Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз U A. І сьогодні ми з вами відкриваємо вже третю палетку Кіндер Сюрприз з Польщі з серії іграшок, присвяченої фільму Вонка, який має вийти в грудні цього року. А ми вже отримали наші з вами Кіндер Сюрпризи і від... розпакували дві палеточки. Якщо не дивилися, будь ласка, передивіться в описі. Знайдете посилання, а ми починаємо відкривати третю палетку. Шукаємо колекцію, яку ми не дозбирали. Отже, починаємо. дванадцять кіндер-сюрпризів нас з вами чекає сьогодні. Одну колекційну ми з вами, на жаль, не знайшли. Отже, шукаємо далі. Наш помічничок ваги будемо, звісно ж, зважувати. І перший кіндер-сюрприз. Літерація ось так виглядає, строк придатності до п'ятого квітня наступного року. Отже, вага тридцять чотири сімдесят чотири, і тут нам трапляється збірочка. Бодай це буде нова, я дуже на це сподіваюся, але ні, мої сподівання марні, це перевипуск. Минулого року був цей перевипуск, це у нас лисеня іще з лохматого, не знаю якого року. Серія цієї іграшки ді ві. Ось так виглядає це лисеня. Минулої розпаковки ми знайшли жовтеньке лисеня. Цього, цієї розпаковки у нас таке мор-, кольору морської хвилі лисеня. Тут у нас підставка з лапкою ховатиметься на наші наклейки. І зверху лисеня наше буде охороняти наші з вами наклеїчки. Ось так виглядає лисенятко. Це напринтоване. До речі, глянцеве, класне, але перевипуск старої іграшки. Десь в моїх шухлядах має бути, до речі, стара така іграшка. І ось такі наклеїчки до нього. Літньої такої тематики. Отже, на жаль, далі. Далі має вагу тридцять чотири двадцять два. Тут нас чекає колекційна іграшка. Дуже не хотіла відкриватися. Нам однієї з вами не вистачає. І ми її знаходимо, до речі. Одразу в другій іграшці ми знаходимо колекційну, якої нам не вистачає. Що у нас тут на картоні? Ми маємо його мочити, напевно, що.
Ось так виглядає вкладиш, хто не бачив. І ось така у нас, так, це у нас наче такий проектор. І тут ми додаємо водичку і маємо ці картки. Тут мають з'явитися фото, ніби фотографії наших головних героїв. Дівчини і хлопця. Давайте зберемо наш імпровізований фотоапарат. Ось так. І закриваємо. Тут маємо, до речі, логотип Вонка. Закриваємо, крапаємо водички, і от сюди мають вставлятися наші картки. І знизу вони мають виходити уже з проявленими фотографіями. Нехай у нас поки будуть негативи. Не будемо мочити і розглянемо далі. Не будемо зупинятися, а розглядаємо далі. тридцять один шістдесят сім має вагу Кіндер Сюрприз. І тут нам трапляється колекція. Хто нас тут чекає? Так, наша дівчинка. Візьмемо зібрану. Ну, як зібрану? Я її просто дістала, якщо чесно, не хочу псувати для колекції, нехай буде в такому вигляді. Тут співаюча, а тут просто посміхається. Цей у нас чоловічок тікає від нас, бо він з липкою частинкою. О, в шоколаді, до речі, вже. О, ось така дівчинка нам трапляється сьогодні. Наступне. тридцять один п'ятдесят два вага. Збірочка, що нам приносить. Карток багато. Наклеєчка є. Є картки у нас з машинами. Отакі. І ось так виглядає минулорічна збірочка. Який перевипуск її нерівно обгризаний вкладиш. Взагалі жах, жахливо, якщо чесно. І іграшка, оце і все.
Тут маємо ці машинки, картка, наклеїчки, ну і оця пластикова частинка. На жаль, це все. Іграшка, звичайно, як на мене, ніяка. Просто шматочок пластику, на який ми клеїмо, клеїмо наклеїчки. А з однієї сторони одну, з іншої іншу. І маємо підкидати ці машинки до фінішу. Ось такий у нас автомобільний картонний завод. Продовжуємо. Наступна тридцять три двадцять два. Тут мене також чекає збірочка. І другий рюкзачок нас тут чекає. У нас весь час був один і той же, а це у нас вже другий рюкзачок. Тут одна наклеїчка маленька з літачком і сердечком. Ця частинка у нас майже така сама. Єдине, що тут звірі, там у нас було інші звірі. І ось так виглядає вкладиш. Лицева сторона і ось такий літачок. Ми маємо тут ставити на нашій карті там, де ми були. Відміточки нашим відтиском. Тут маємо сердечко і літачка. І ось так закривається наш рюкзачок. До речі, виглядає, мені більше подобається, ніж блакитний. Виглядає класно, молдовані деталі чудово. Тут відкривається, можна одягти на шнурок, носити з собою. І має такі відтиски. Отже, наш фотоапарат імпровізований впав. Так, це у нас знов стара. Лисеня у нас перевипуск, це все старе. На жаль. Відкриємо далі. Наступна у нас тридцять два вісімдесят чотири. Колекційна. І тут нас, на жаль, чекає повторка. Так, саме така дівчина нам трапилася. Оця. Наступна. Далі у нас розпаковка буде швидшою. Наступна у нас тридцять три вісімнадцять має вагу. Тут у нас збірочка. Що нам принесе ця збірочка? На жаль, друга у наша іграшка з пластиковою основою, з наклеїчками. Тут вона має кидатися бананами і кокосами. Тут у нас мавпи різні.
А тут маємо носорога. Носорога наші мавпи кидають банани і кокоси. Як негарно. Не робіть так. Ось так виглядає вкладиш, і ось така у нас іграшка. Перевипуск, на жаль. До пари зібрали ми під серію, але стару. На жаль, тридцять чотири шістдесят три вага наступного. Капсула залипла в шоколаді. Але ми її все одно дістанемо і подивимося. Нам трапилася машинка. Якщо я не помиляюся, це нова. Так, ві ті сто вісімдесят три. Ось так вона виглядає. Нагадує голову алігатора, капот нашої машини. І збираємо. Ого, не вдається з першого разу. Ось такий у нас крокодило-автомобіль. Може повертати колесо, наприклад, ось так. І їхати вона так не зможе. Отже, треба тільки повертати колеса в таке положення, і тоді вона зможе їхати. До речі, колеса дуже класно розроблені шини. Оригінально. Голова нашого крокодила. І ось така у нас машинка. В принципі, непогано. Для збірочки машинка, я вважаю, непогано. Так, новенька. Це вже добре. Наступний у нас тридцять чотири чотирнадцять має вагу. І тут ховається від нас колекційна іграшка. Хто це буде? І це у нас Віллі. Давайте не будемо його діставати, візьмемо зібраного. Ось такий у нас Віллі Вонка, головний герой фільму, який вийде в грудні. До речі, ми зібрали колекцію, але так і не склали ці два персонажі. До речі, як, як їх скласти? Ага.
Ось так. І тут вони у нас кружляють у танку. Дівчину ми сьогодні не знайшли, але ось так ми можемо з'єднати обидві фігурки. Нехай тут з нами постоїть. Наступний. тридцять три вісімдесят шість має вагу. Тут збірочка нас чекає. Тут автомобіль нас чекає. З минулого року, на жаль. Також нам трапився червоний, це тепер синенький. Синенький має трошки перламутру. І ось так чіпляється наш причіп до фури. І оце у нас вантаж. Отаким картонним додатком нам його позначили. На жаль, хай би машинка була менша, але без картонних деталей. Це моя особиста думка. Вашу напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вітаєте ви такі картонні елементи в іграшках. Ось така у нас машинка. А ми продовжуємо. Так, це у нас стара серія. І ще два. Наступний тридцять п'ять і вісім має вагу. Це збірочка. Мишеня наше, коли вже четвертий раз, мабуть, що трапляється. Минулого відео ми знайшли зайця. Тепер у нас мишеня, яке хоче стати кажанчиком. В такому черевику. Також стара серія. І мишеня випало навіть. Ось такий вкладиш маємо. І ось таке мишенятко. На жаль, стара серія. І остання на сьогодні. тридцять чотири тридцять, тридцять чотири сорок два має вагу. І тут нас чекає збірочка. Хто нас тут чекає? Чи що нас тут чекає? Якийсь знов автомобіль. Будемо розбиратися. Так, колесо випало картонне. Так, у нас така картонка ще одна. Щось має кудись стріляти. Це у нас новиночка. Дуже багато автомобілів, чи мені так здається. Отже, Зараз беремо. Ось такий вигляд має наш автомобіль з катапультою. На жаль, звісно, це картонне колесо випадає. Ось так воно має кріпитися. І тут ми стискаємо дві частинки, і воно має вилітати з катапульти. Ну, приблизно ось так. І попадати в нашу кокоси, не знаю, що це, сіно. Не знаю, що це було, що мали на увазі Kinder Surprise, але ось таку у нас машинку ми маємо. І це була остання іграшка на сьогодні, і через хвилину переглянемо всі. Ось такий урожай іграшок ми зібрали сьогодні. Збірки, на жаль, тільки дві нові, але ми зібрали колекцію, знайшли останній наш проявляючий механізм з фотографіями, а може це стрічка кіно. Отже, ось такі іграшки нам трапилися сьогодні. Зібрана колекція, яку ми переглянемо через хвилинку. І ось так виглядає всі вісім іграшок нашої колекції іграшок Kinder Surprise, присвяченої фільму «Вонка», який має вийти в грудні. Вісім іграшок, серед них лише дві фігурки головних героїв, інші всі можна віднести до збірки, але вони мають тематику до фільму. Отже, ось такі іграшки, колекції та збірки ми бачили сьогодні. А я вам дякую, що додивилися до цього моменту. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення, коли виходять нові відео. А я вам дякую і до побачення.